Задали питання, скільки коштує проживання і харчування. Ну, про проживання вже сказала, що воно безкоштовне, але наскільки я чула, що фірма платить за одну людину 600 злотих в місяць. Ну, тобто завод дає фірмі такі гроші. Харчування. Звичайно, на заводі ніхто нікого не годує безкоштовно, нема такої опції. Значить, є їдальня, де готують гарячі страви, але їдальня працює з понеділка по п'ятницю, з 9 ранку до 5 дня. В цій їдальні можна собі купити і перше, і друге, повноцінне, салатик, там йогурти, канапки і так далі. Якщо ви, допустимо, працюєте вночі або в суботу-неділю, тоді, коли їдальня не працює, то є мікрохвильові печі. Ви можете з дому принести собі все, що завгодно, розігріти ту їду. Якщо ви не захотіли з дому принести їду, то є спеціальні холодильники, і в них продають їду, ну, таку запаковану, яку теж можна розігрівати. Там, наприклад, одна дівчинка брала, то було там картопля, котлета і окремо салатик, який, ну, звичайно, в окремій упаковці, його не потрібно розігрівати. Ось така їда. А на рахунок цін в їдальні, то, наприклад, суп, ну, тобто перша страва, коштує злота 60, злота 80. Друга страва, в залежності від того, що там входить, але в основному в середньому від 6 до 8 злотих. Канапки там, наприклад, такі канапки холодні, там 2,50, гарячі канапки або піца, або хот-доги, або гамбургери, то в середньому коштують 4,50. Отак десь, одна порція. Оце на рахунок харчування. І у мене теж є відео про їдальню, ви собі можете передивитися його. Наступне питання дуже часто задають, чи є зараз вакансії на заводі. Ну, хочу вам сказати одне, що я не можу постійно моніторити ситуацію, так як я не є агентом Manpower, і тому однозначну відповідь, чи на сьогоднішній день є вакансії, я не можу дати. Але наскільки я питалася, то бачу, ну, наскільки я питалася Manpower і бачу, що постійно кожних 2 тижні прибуває і прибуває нові партії українців, то я можу сказати, що на заводі вакансії є. І наскільки я ще побачила, що завод розширюється, і вже десь так, можна сказати, четвертина заводу добудувалася. Так як вже взяти цілий завод, то четвертинка ще добудувалася. То я думаю, там буде десь робочих місць так досить, ну, чоловік 300 точно буде. От, на рахунок вакансій. Далі.
Задають таке банальне питання, чому я говорю деколи на Україні, чому деколи в Україні. Ну, справа в тому, що поляки говорять на Україні, а українці говорять в Україні. І тому я вибачаюся, якщо я деколи там плутаю, але я думаю, що це не має дуже великого значення. І люди, котрі хочуть отримати інформацію, а не шукати в мене якісь помилки, ну то, звичайно, вони на таке не будуть звертати увагу. Ну, а якщо людина просто сидить в Україні і їй нема чим займатися, <laughs> крім того, як писати погані коментарі, ну то є ваша справа. Наступне відео. Питається, чи я можу дати свій телефон або вайбер. Ну, зрозумійте, що я теж не можу кожному роздавати свої номери, бо, ну, всякі люди бувають, я ж не можу відповідати за людей, ну, самі розумієте, не хочеться нарватися <laughs> на неприємності. Тому, хто хоче зі мною зв'язатися, то на нашому каналі є посилання на мій Фейсбук, і ви можете мені написати або в месенджер, або перезвонити навіть в месенджер. Дуже багато людей зі мною так зв'язувались таким чином. І я вважаю, що це достатньо. Тобто свої номери телефонів, вайберів я не даю. Вибачте.